Погнали? Уху! Як на американській горці. Я не тою ногою затормозив, коротше. Ні, ну, я тобі скажу, прикольненько. Що?
Класно, ну ти класно.
А не на камеру?
Швед?
Нема розвороту.
Ні, тут нема.
Але я так і не поняв, якби можна було. Це я вже дождався, чи.
Та от все швидко було, що я нічого не поняла.
О, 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 ё-моё! Та в мене там мозк в потилицю вдарився.
Не сильно.
Ніфіга себе. Оце да. Та ну таке людям не можна давати.
Людям не можна.
Ні, це треба людей забрати.
Ми не люди, ми ці які. Що будемо робити? Тихо. Що ж сіли? Уху.
Да, це сильно.
Так, твої емоції особливо.
Це сильно. Ну, що я можу сказати?
Давай скажи, для публіки.
Значить, перед виїздом, ну, бо приблизно орієнтуюсь, орієнтувався, що чекало. Чекайте, подих перед цей. Подивився, які ще автомобілі мають приблизний розгон до 3 секунд і що там по цінах.
А.
Але дивився з таких культових самих от відомих.
А.
Значить, 2,6 мільйона коштує Bugatti новий Chiron.
Ага.
В нього розгін 2,4.
Ну, наш розгін.
Наш розгін.
То, що ми зробили?
Потім Ferrari теж там 18-х років, модель точно не згадаю. Розгін був в неї 2,6 і 1,6 мільйона доларів.
Ну, да.
От. Ну і в цілому я коли малий був, то Veyron тільки вийшов був. В нього там 3,2 вроді було <clears throat> на старті.
А.
Ну, то здавалось, типу, дуже недосяжно. Недосяжно і в плані розгону, там, і в плані всього решти.
Ну, бачиш, ми за 40 проїхали за 2,4.
Да, це сильно.
То хороший результат.
Це сильно.